Друзі, знаєте, неодноразово мені доводилося чути вислів «війна в Україні, війна в Україні, війна в Україні». І я просто замислився, наскільки він є відповідним тій ситуації, яка зараз відбувається реально в Україні. І тому вирішив з вами ще й поділитися цими міркуваннями. Бачите, якщо говорити з позиції відновлення справедливості, про що говорив московський диктатор Володимир Путін напередодні вторгнення РФ до України, тоді треба розуміти, що відповідно, напевне, він домагається того, щоб Київ повернув свій протекторат над Москвою, як це було ось з кінця 10-го до середини 13 століття. Ну, ми говоримо про протекторат над територією. Зрозуміло, що Москва фігурує в літописах тільки в 12 столітті, і ми повинні собі добре давати звіт про те, що дійсно, якщо це так, то тоді не зрозуміло, чому офіційна Москва не звернулася просто з проханням до офіційного Києва взяти її під протекторат, відновлюючи історичну справедливість. Ну, можна, звісно, припустити, що вони цього не зробили з тієї простої причини, що просто прогнозували відмову офіційного Києва від подібних політичних кроків. І тому можна, звісно, припускати, що ось ця спецоперація російських військ це і є спроба переконати Київ взяти Москву під свій протекторат. Але іронія іронією, сарказм сарказмом, а якщо реально, то ми маємо вторгнення суверенної держави Російської Федерації на територію суверенної держави України і маємо з боку України відповідно захист свого суверенітету і відновлення своєї територіальної цілісності. І тому якби коректно вживати термін російсько-українська війна, російська агресія проти України, російське вторгнення на територію України. Ось, ну і відповідно з боку України це відновлення територіальної цілісності і захист свого суверенітету. І якщо ваша ласка, то залиште ваші міркування з цього приводу в коментарях до цього відео. Буду вам дуже вдячний.